Доброго дня! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Ми з вами вже познайомилися з таким поняттям, як речення. Ми знаємо, що ми використовуємо речення для того, щоб оточуючі розуміли, про що ми розмовляємо. Ми пов'язуємо слова між собою за змістом в реченнях. А сьогодні я вас познайомлю із знаками в кінці речення. Крапка, знак питання і знак оклику. Від того, з якою інтонацією ми говоримо це речення, залежить його зміст. Коли ми спокійно розмовляємо, в кінці речення в нас стоїть крапочка. Коли ми щось запитуємо, то в кінці речення потрібно поставити знак питання. Коли ми кличемо когось або захоплюємося чимсь, ми ставимо знак оклику. Давайте складемо речення за малюнком зі знаком крапочка в кінці речення. Хлопчик читає книгу, а дівчинка розглядає акваріум. Це спокійне речення. Складемо речення тепер за малюнком зі знаком питання. Мама запитує, чому не полив квіточку? Запитується в реченні. Чому не полив квіточку? Ставимо знак питання. І ще одне речення складемо зі знаком питання. Хто розкидав олівці? А тепер складемо речення за малюнком зі знаком оклику. Ура! Я спіймав рибу! Коли ми захоплюємося чимсь, радіємо, ми проговорюємо це з такою інтонацією, щоб в кінці речення поставити знак оклику.
Наступне речення також зі знаком оклику. Молодець, добігла до фінішу, перемогла. Тепер складемо речення за цим малюнком з крапочкою. Хлопці грають у футбол. Або воротар пропустив м'яч. Або хлопчик забив гол. А тепер цей самий малюнок ми складемо речення зі знаком запитання. Як я міг пропустити гол? Воротар себе запитує. Зі знаком оклику. Ура! Забив гол! Розгляньте малюночок наступний. Складемо розповідь за цим малюнком. Діти приїхали на екскурсію у великий акваріум. Там можна ходити коридором всередині акваріума. Стіни в цьому акваріумі скляні. Дуже багато різновидів риб. І черепаха ще є. Діти з захватом розглядали кожну рибку. Розгляньте малюночок і знаходьте рибок, які зображені унизу. Якщо є така потреба, можете зупинити відео для того, щоб знайти ці рибки. Так, одна знайшлась, друга, третя, четверта. Молодці!